Дітки, як би ви продовжили такі фрази? Перше. Я дякую вчителям за
Терпіння, розуміння й добрі слова, які дають сили йти далі.
А таку. Вчителі, ви
Вчите нас не тільки предметам, а й бути добрими, сильними, розумними.
Наступна. Ваші уроки
Це не тільки знання, а й підтримка, віра, розуміння.
Анушко, як би ти продовжила такі фрази? Перша. Я дякую вчителям за.
Я дякую вчителям за підтримку, розуміння, за те, що були поруч з нами. Ви нас не тільки математики чи мову навчили, а як бути людьми.
Друга. Вчителі, ви
Ви були нашою підтримкою, другою сім'єю. Дякую вам за все, що ви нам зробили.
А така. Ваші уроки
Ваші уроки були різні, веселі й серйозні, легкі й складні, але всі вони важливі.
Дякуємо.